Друзі, всім доброго дня, з вами компанія AutoScout, і сьогодні у нас на огляді крутезний автомобіль. Це Audi Q5, просто в божевільному кольорі, в спортивній комплектації S-Line, і найголовніше, це на 3-літровому дизельному двигуні. Тому, друзі, погодьтесь, темно-синій насичений колір в парі з блек-пакетом, також камери 360, матрична оптика, антиблікове лобове. Є у нас тут і Webasto, і подвійний S-Line, і серединку я вам покажу пізніше. Ще хочу додати за диски. Диски Audi Sport крутезні на новій літній гумі. Ну, вигляд прям дійсно того вартий. По параметрах це 19 рік виготовлення, повторюю, 3 літра дизель на 210 кВт, 286 кінських, повний привід і 132 тисячі оригінального пробігу. Виключне обслуговування тільки на дилері Audi. 9 місяця 2024 році перед продажем в офіціалі в Німеччині автомобіль проходив повністю усю інспекцію. Я маю на увазі те, що був технічно перевірений, також там замінили лобове скло. І зараз ми його придбали, він у нас в Луцьку на майданчику вже розмитнений після детельного і має ось такий божевільний вигляд. Автомобіль цілий, не фарбований, без слідів демонтажу, без будь-яких там замінених деталей, тобто він повністю в оригіналі, і найголовніше те, що він в ідеальному візуальному стані, який зараз я вам покажу. Так, почну з передньої частини автомобіля. Все виглядає нормально. Маю на увазі також, що немає слідів від невдалих паркувань. Ось тут понизу, як це частенько буває, що з бампером десь якісь коцочки. Також антиромові накладки, все ціленьке, нічого не оббито, всі решітки, все на місці, є омивачі фар, парктроніки, є також радари, оптика абсолютно ідеальна, не оббита сколиками. Маю на увазі також, що вона без ніяких тріщинок. Це Matrix, це максимальна оптика, яка тільки можлива на цьому автомобілі. Камера 360 теж без тріщинок. І зверніть увагу, стан капоту. 130 тисяч. Автомобіль з Німеччини міг на автобані саме ловити якісь дрібненькі камінчики, тому, враховуючи це, утворюються якісь дрібненькі сколики, але тут все максимально чітко. Лише на кантику дещо були дрібненькі моменти, проте хлопці на детейлінгу по ВІН-коду підібрали фарбу і попідкапали. Зараз це все дуже гарно виглядає. Далі, по зазорам у нас що бампер, що і капот, що і крило. Ну, все в оригіналі, тобто ніяких слідів демонтажу тут немає, нічого не розбиралися. Лобове у нас антиблік, без тріщинок, без сколів, і над лобовим немає теж висічених ніяких місць. Дах без вм'ятинок, шилічки у нас S-Line, оскільки автомобіль в повному S-Line. Так, у нас виглядають диски. Давайте Перейдемось з водійської сторони. Гума нова, абсолютно нова, 24-го року виготовлення. Вона у нас 255 на 45, має розмір. Це 20-ті легкосплавні диски, тормозний диск новий теж стоїть, і колодки ще можна їздити. Далі всі аеродинамічні елементи повністю в нормі. І хочу зауважити, що жодної бордюрки, тобто диск абсолютно як новенький, не пошкоджений. Крило і уся водійська сторона, немає ніяких м'ятинок. Пороги у нас не зам'яті, немає навіть якоїсь царапинки, і навіть щоб обід саме з торця дверей були оббиті, частенько хтось відчиняє, дещо зачіпає і утворюється якийсь дрібненький сколик, тут такого немає. Зовнішні дзеркала теж вони не запісочені, ось тут всі антихромові накладки на місці, ціленькі, ось тут все гарненько виглядає, також стійка над лобовим з цієї сторони дах, рейлінги, тобто нічого не возилось, взагалі жодного зауваження. Також задня дверка теж не містить зауважень. Є у нас безключовий на переднє та заднє дверцята, диск з цієї сторони в ідеалі. Та ж сама гума, новенька 24-го року, тормозний диск невеличкий знос, та колодки ще теж можна усе їздити. По бамперу він у нас на місці стоїть, як і оптика. Усі накладки, ніде ніяких пошкоджених деталей немає. Скло в оригіналі, ось повторюсь, тільки замінене лобове. В зоні завантажень навіть немає ніяких дрібненьких царапинок, ось на диво, хоча частенько щось возять, щось зачіпають, і ця ділянка у нас зазвичай містить дрібненькі якісь царапинки, тут взагалі такого немає. Задня оптика повністю ціла, камера, значки у нас у блек-пакеті, партроніки, тут взагалі притерте стоїть щось такого плану, все повністю як новеньке. Є у нас тут AdBlue. Так, далі дах теж повністю цілий, як і релінги. По кузову без зауважень, диск теж також без зауважень, під ручками немає ніяких дрібненьких царапинок, усі кантики понизу, пластикові ось ці накладки на пороги. Взагалі, ось ні до чого не можна дочепитися, як для свого пробігу, як для 19-го року виготовлення, автомобіль просто ось як то тільки виїхав з заводу, оскільки не містить взагалі ніякої царапинки, сколика чи щось тому подібне. Ось такий у нас візуальний стан, тому давайте перейдемо до товщини фарби. Так, ну що ж, почнемо з капоту. 136, 136, 137, 133, 124, 113, 128, 105, 127, 127, 128, 115, 128, 128, 129, дах 153, 139, 149, задня ляда 106, 106, 107, 107, 125, 150, 118, 109, 126, 126, 133, 133, 116, 121, капот ще раз 125 і дах 150. Автомобіль у нас повністю без підфарбувань. І почнемо по салону. Безключовий доступ, є у нас асистент сліпих зон, сидіння комбіновані в стилі S-Line, шкіра боковинка плюс алькантара з підтримкою, без пропалів, без продавлених місць, шкіра у нас не заюзана, не затерта, все відповідно своєму пробігу 132 тисячі кілометрів. Вони у нас з електрорегулюванням, з пам'яттю, з підігрівом. Одразу фіксую два ключі, плюс пультик на Webasto, є також код до додатку MyAudi, можна одразу зареєструватися. Акустика у нас максимальна Bang Olufsen, є подвійний склопакет попереду, сама дверна карта по стану жодних зауважень, що по пластику, алькантарі та ось цій декоративній вставці, хоча часто буває, що годинником десь чіпляється і отут утворюються дрібні сколики, але в нашому автомобілі такого немає. Проєм в ідеальному стані, повторюся, автомобіль повністю по кругу без слідів демонтажу, скло у нас 19 роком виготовлення, кермо з перфорацією по боковинкам, воно в стилі S-Line, спортивне, є адаптивний круїз, проекційний дисплей. Тут у нас трьохзонний клімат, є також у нас асистент автопаркування. Тут загалом усі асистенти доступні, підлокітничок не зам'ятий, бездротова зарядка до телефону. Ось так виглядає все поблизу. Селектор АКПП, ось тут нічого затертого також немає. Тут у нас лежить олівчик для підкапування можливих сколів на майбутнє, саме темна стеля, безрамочне внутрішнє дзеркало, декоративні накладки в стилі S-Line з підсвічуванням. Також є декоративні накладки і на педалі, два комплекта килимків, резинові та текстильні, вони у нас в оригіналі йшли. Так, що ще у нас? Запуск двигуна кнопкою, Apple CarPlay, ось тут від паска безпеки жодної теж царапинки. Також позаду присутній у нас клімат тризонний, підігріви, сидіння просто як новеньке.
Також дверна карта, затемнене заднє скло. Ну, повністю по стану, тобто абсолютно все чітко. Що і у приємах, тут немає ось цих моментів, що пасок безпеки десь застряг і десь щось вдарилося і утворилася якась саме царапинка в приємі. Звісно, тут такого немає. Все окей, електроляда, додатковий комплект у нас релінгів, є також сіточка, є фаркоп, є шторочка. Ось такий у нас сам резиновий килимок. Понизу тут у нас сабвуфер, там лежить піна, плюс насос. Ну, ремкомплект, як у звичайних сучасних зараз автомобілях. Вже запаску ніхто не кладе. Сам пластичок просто як новий. Мабуть, скоріше за все, що в багажнику дійсно нічого й не возили, що воно не чіпало ось ці накладки і не утворило якісь дрібненькі царапинки. Так, по правій стороні, ідентично, як і з водійської, що проєми, що сидіння, що ось тут позаду, також ось ці центральні консольці частенько що ногами задівають, десь утворюють якісь царапинки, ось ці дефлектора вони ламаються, але тут все дійсно гарно. Автомобіль по стану збережений. Є також хотів додати, що підсвічуються у нас пороги, тобто комфортне підсвічення входу та виходу в стилі S-Line також. І сидіння, теж воно з підтримкою, декоративні ось ці накладки, панель, все дуже-дуже гарно. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Капот у нас не демонтувався, оптика 19 роком виготовлення, також і з цієї сторони теж. Тут теж нічого не відкручувалося, усі рідини в нормі, антифриз також в нормі, двигун працює без зауважень, без відхилень, плюс ми попередньо його дивилися знизу на підйомничку, на сервісі, як і всі інші наші автомобілі, і ніяких зауважень виявлено не було. Відео з перевірки можемо без проблем вам відправити. Плюс попередньо, оскільки автомобіль обслуговується тільки на Audi в Німеччині, якщо були якісь недоліки, їх одразу вирішують. Друзі, також хочу пройтися по звітам. Почнемо з сервісної історії обслуговування. Ось так вона у нас виглядає. Вона у нас є в електронному вигляді від самого початку життя цього автомобіля до сьогоднішнього пробігу. Тому ми можемо її відправити вам, ви можете перечитати і передивитися всі можливі заїзди. Ось одразу фіксую VIN-код. Останній заїзд у нас на пробізі 132 369 км, 09.24 року. Тут у нас інспекція, тобто перевірка, про що я говорив на початку відео, плюс заміна лобового скла, обслуговування. Далі у нас є ще заїзди. До речі, останнє технічне обслуговування, як бачите, у нас на 119 тисяч 24.03. Зараз швиденько вам покажу. Тут у нас заміна мастила плюс фільтра у третьому місяці цього року. Тобто нещодавно було проведено обслуговування. Далі у нас є ще звіт CarVertical.
Одразу показую теж вам по VIN-коду, у нас підтягується пробіг. Єдине, що ось заміток, це ось таке невідоме пошкодження підтягнуло 0 по 20 тисяч гривень, якщо перевести в євро, це взагалі там копійки. Можливо, це якась вмятина в Німеччині була. Можливо, ось у нас був такий випадок, що собака втаранилась в автомобіль, зробилась невеличка вмятинка, і ось такого класу пошкодження підтягнуло по CarVertical. Тому це теж може бути щось таке схоже. Дрібного плану, попередньо все по кузову я вам показав. Повторюся, автомобіль повністю в оригіналі. Якщо потрібно, ці звіти ми можемо вам відправити в електронному вигляді. Плюс у нас ще попередньо є фото на момент купівлі, де одразу можна побачити по автомобілю, тобто фото саме в якому стані ми його купували. Друзі, кому сподобалася ця крутезна Audi Q5, ви можете перейти в опис під відео, передивитись усю інформацію, деталі по комплектації, також ви знайдете там ціну та номер телефону для зв'язку. Якщо у вас виникнуть питання, обов'язково телефонуйте. А найкраще це приїжджайте до нас, тестуйте, перевіряйте самі, переглядайте та купуйте. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі і усім гарного дня!